Чи багато криптоінвесторів є прибутковими? Відсутність інстинкту фінансового самозбереження та очікування швидких і космічних прибутків знищують більшість новоприбулих інвесторів. Проект Copy Trading Space дає можливість початківцям інвестувати в крипту безпечно. Ви обираєте одну або декілька торгових стратегій, тиснете кнопку «Копіювати» і копіюєте усі рухи досвідченого трейдера. Наприклад, у вас є депозит двадцять тисяч доларів і ви не хочете сильно ним ризикувати, і вас влаштовує в місяць дохідність п'ять-десять відсотків. Або у вас тисяча доларів, проте ви готові брати на себе великі ризики, наприклад, заморозити свій депозит на якийсь тривалий час, проте в перспективі отримати більшу дохідність, ніж п'ять-десять відсотків в місяць. Під будь-який ваш запит проект Copy Trading Space матиме свою торгову стратегію, а також налаштування до неї. Крім торгівлі, ви отримуєте спілкування та знання з нашої телеграм-спільноти, а також підтримку в непрості моменти на ринку. Приєднуйтесь до середовища безпечних криптоінвестицій Copy Trading Space. На цьому YouTube-каналі ми знайомитимемо вас з нашими трейдерами і їхніми торговими стратегіями. Також створюватимемо навчальний контент, проводитимемо закриті стріми для учасників нашого проекту, а також аналізуватимемо статистику та ефективність торгових стратегій наших трейдерів. Тисни підписатися і отримуй корисну інформацію безкоштовно.